Мене звати Володимир Пушкаренко, я капітан команди «Ерідон». Ну, я думаю, ця гра, хоч ще не завершилися інші ігри, але я думаю, може вважатися грою туру. Ми по ходу гри, як ви бачили, програвали з рахунком два нуль, але хлопці проявили характер, волю до перемоги. Як то кажуть, по футбольному затравилися, ми зрівняли, навіть вийшли вперед, але десь, напевно, якась розконцентрація в кінці матчу не дозволила нам довести. Можливо, деякі гравці ще не, не відійшли, як то кажуть, від новорічних свят, але нічого, будемо працювати, будемо виправляти помилки. І я думаю, будемо боротися за найвищі місця.
Результатом ви задоволені нічиєю?
Ну, по ходу гри, програючи два нуль, зіграти три три, я думаю, кожен, кожен тренер команди буде задоволений як капітан. Я думаю, що на відсотків вісімдесят задоволений результатом, хоча могли перемагати, всі це бачать. Ну нічого, Рома Орбіт сильна команда, ми з нею вже зустрічаємося шосте за останні два роки, тому добре її знаємо, налаштувалися. І я думаю, що ми ще себе покажемо.